Канал Фалеристика України. Хрест СОУ. п'ять років спілці офіцерів України. п'ять років СОУ. Колодка не рідна. Повинна бути не така прямокутна, а трошки укорочена. Як то кажуть, ексклюзивного виробництва. Лента зелено-сині полоски мають бути. Але з практиці такий хрест, якщо вам попадеться, то, то вже щастя, тому що ці колодки, ці хрести кавалери, які були ними нагороджені, тіряють, колодки залишаються на формі, а хрести валяються по всій території України, потім їх знаходять і додають, що є, такі нейтральні колодки, і вже йдуть вони до колекції. Значить, Полта... виробництво полтавської фалеристичної фірми СОУ, букви Спілка офіцерів України, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, це рік заснування. Ця частина накладна, центральна. На звороті написано «За Україну, за її волю». Важкій емалі, виробництво Полтава, ще раз повторюся, колодка нерідна, але знак, на ціну знака то сильно не впливає, тому що сам знак рідкісний. Дякую за перегляд. Разом до перемоги. Слава Україні!